Відчувається, що вже розпочався Великий піст, тому що ми часто в літургійних читаннях чуємо про піст. І сьогодні теж отримуємо інструкцію від Ісуса, як потрібно постити, що є важливим під час посту, тому що учні Йоана кажуть, що ми постимо, фарисеї постять, навіть говорять, що багато постять, а учні Ісуса не постять. Не знаємо, як це вони вимірювали, багато постити, мало постити, в чому це полягало, це багато і мало. Ісус нам в першу чергу на це звертає увагу, щоб ми цього не міряли. Він на це навіть не звертає увагу, що багато чи мало, це не важливе, не йдеться про кількість, про кількість днів, про кількість різних зречень, які ми робимо на цей Великий піст. Але йдеться про якість, йдеться про те, що ми вкладаємо в ці наші зречення, в цей час посту. Ісус говорить, що постити можна тільки тоді, коли заберуть молодого. Тільки тоді, коли заберуть молодого, тоді будуть постити. Що <clears throat> це означає? Піст – це усвідомлення, що я втратив Бога, що я втратив Божу благодать, що я втратив близькість із Ним, що я втратив небо, втратив радість, яку Господь хоче мені дарувати, що можемо інакше сказати, що я дозволив, щоб мене диявол обікрав, тому що він злодій, він приходить в наше серце нас обікрасти, щоб ми не жили в Божій благодаті, щоб ми там посварилися, поосуджували, злилися, бажали зла. От річниця війни, сьогодні зараз буде багато цих таких, можливо, пережиттів за цей рік, можемо повертатися до різних подій, які пережили. До чого це веде? До більшої злості, до агресії? Чи може стати на коліна, щоби молитися, щоби просити Бога, щоби зупинив це все, зупинив людину в її злості. Піст має бути часом, коли я усвідомлюю, що я втратив, що я можу здобути заново. Так, може, це різні відречення, але ці всі відречення, вони мають мені допомогти знову знайти нареченого, знайти Христа. В небі ми не будемо постити, В небі вже не буде Великого посту, інших якихось часів покути чи навернення, тому що там душа вже з'єднається із своїм нареченим, тобто з Христом. І це є ціль, ціль вже тут на землі, ціль нашого посту, ціль нашого духовного життя, різних наших практик, які ми виконуємо для того, щоб з'єднатися із своїм нареченим, котрого ми, можливо, втратили зі свого погляду, зі свого серця, зі своїх вчинків. Може, ми його десь відклали на другий план, то тепер є час, щоб знову до нього повернутися і впустити його в своє серце.